Усім гарного дня, друзі. Слухайте, така весняна погода, що я вам не можу передати. Взагалі, гарно-гарно. Півні співають, легкий вітерець. От, навіть рано виходиш, то навіть і спів пташиний такий, наче весняний. Ото вже січень. Я вже сьогодні побачила відео, що люди планують надранню картоплю уже садити під агроволокно, особливо хто займається продажем. Не знаю, дивина, дивина та й дивина. Ну, у нас сьогодні невеличка така приємна новина. Людмилка за стільки днів вперше пішла до школи. Я не перешкоджала, не зупиняла. Думаю, раз вона почуває себе вже так, щоб піти, от, провідати друзів, побути трішки, значить, хай собі проходжується. Приємно це дуже. Я рада, що все так складається. Дякую вам ще раз усім, хто допомагав нам, щоб її прооперували. От завтра середа, четвер у нас плановий огляд у лікарні. От, ну, наразі вона себе почуває досить, досить таки непогано. Тому ще раз величезне спасибі. Я вже коли достануся додому, то <laughs> тоді будемо з вами далі у відео спілкуватися. Покажу вам трішки Юриної праці за вчорашній день. Сьогодні, поки ми на роботі, то він там собі щось помаленьку поробляє. Це перше, що доводиться робити, це зразу гнати з чужого города наших цесарок. А киш! Кш! А то давай стадо. Кш! Так, хай біжать туди в кущі. О, ще Юра мій має цю потіху і роботу. Немає що робити.
Що, а?
Вчить Джекі битися і все, мучить його.
Ще зарубаємо.
Дивись мені в очі. Все, каже, молодець, хороший, біжи.
Насправді, то в мене Юра деякою роботою зайнявся. Тільки <laughs> жартує, каже, роблю Іванові бігову доріжку з скатів. <laughs> Ну, ми вже на все ці скати приміряли і на бігову доріжку вже тут Іванко по них скакав, і замість лавочки, тому що вже можна вийти, спертися і сісти, посидіти, але насправді що робить, оце відділяє. Ну, в нас же ж тут частина ця проїжджа, от, та з тою технікою, яка біля нас буває їздить, то ось то город, ну, не наш, чужий, сусідній город, та робимо ось так, щоб ніхто по тому городу не розвертався, щоб ніхто туди не в'їжджав, не заїжджав, не загрузав, тому що і таке бувало, і щоб на нас не ображалися. Ми вирішив, каже Юра, я ось так деяку частину вздовж прокопаю, поставляю скати, і вже туди точно ніхто не проїде. От. Раніше колись, ще я пам'ятаю, як ми прийшли сюди жити, то тут було загорожено, тут були загороджені стовпчики, ворини стояли. Ну, таке, з часом воно вже все, знаєте, все зниває та перегниває. А це таке, що буде надовго. Також наступне, що зробив, це ось такі вишечки набив для того, щоб це все для бентамок, для того, щоб бентамки тут сідали і ночували. От, ми тут трішки повиносили, повигрібали, та лишилося попідшпаровувати, де не де, ну то вже трішки пізніше. Ми вже навіть і за глину домовилися і все. От, таке будемо робити. А це він їм зробив так, щоб вони тут сиділи. Такі перемички поналаштовував, щоб вони тут неслися. От, це качка якась знеслася тут. Тільки єдине, що сказав мені задав роботу. О, також ще тут. От мені сказав, понанось, понакладай сіна. Оце ще, що я зараз буду робити, то це понакладаю гніздечка. О, оце те, про що я вам казала. Що ти, Юрику, втомився?
Крепко втомився.
Крепко-крепко?
Крепко.
А що ти робив? Втомився втомитися, це точно.
В мене пальців не хватить перерахувати, скільки я роботи зробив.
А ну, давай, просвіти мене.
Боки пішов до коня, подивився.
Так, так.
Пішов, взяв відро, приніс відро, набрав води. Взяв це відро, заніс коневі, боки він напився, дивився. Потім пішов, знайшов черпачка. Потім пішов, взяв ячменю. Приніс йому ячменю, насипав. То ти прикинь вже, скільки пройшло.
Юра, а ти знаєш саму довшу казку в світі яка?
Що? Як Юрко на коневі їхав.
Ну, хай буде Юрко. Ні, як на коня сів і як з коня зліз.
Це початок книжки був, як сів на коня.
А кінець як зліз.
Да, а середина тик-дик, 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 тик-дик.
О, бачиш, оце ти стільки роботи наробив. От тебе гарно виходить. Тик-дик, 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 тик-дик. Ні, молодець, молодець, працюєш.
Оп! <laughs>
Сидимо і сміємося. Дивіться, якої побрав наш Тайсон. Дивіться, дивіться, аж он там далеко дві качки.
Сусідське.
Сусідських, чужих. Він своїх покидає і дивіться, якої перекидьки, га?
Тайсон додому.
Тайсон вернувся додому. Ну, ви тільки подивіться, чуба наставив і по діагоналі, і то такої дав шану. Так, чіпляє Юра ще сінце курочкам на цю сторону. Ну, цим. <laughs> Ну, не чіпай. <laughs> Ай, як сидять, як сидять. Бійці. Але ж гарно буде, правда, тако, як кури всі білі, а він такий.
Чушамо.
О, справилась. Понакладала сіна. Думаю, вони тут собі познаходять місце, куди їм нестися. А, ще не кругом, ще скат. О, не помітила зразу. Піду, принесу ще сіна у скат, покладу, одним словом. І далі трішки у мене такий клопіткий буде вечір. Чому? Тому що завтра у нас у самої меншої донечки. Самий менший то синочок Іванко, але у самої меншої з донечок у Марійки день народження. 11 років. Та вже ж кілька днів наперед нагадувала, що ви ж не забудьте, що в мене день народження. Ну як же ж про таке забудеш? Ця білявочка наша каже, як я бігом росту. Ну, але таке, ростуть вони всі бігом. Ой, аби здоровенькі. Та, значить, назамовляла вона собі на день народження. Хочу олів'є, хочу сирочку тертого, дуже вони люблять. І на моє день народження Тома зрубайте і стушите. <laughs> Оце ж так. Прийшла додому і кажу до Юри, де той Том там бігає? Том бігає, по всіх усюдах льотає за качками. Дочекаюся, зайде в хлів, буде йому сокирбашка. От, Марічці на день народження, та вже на олів'є поставила. Та й оце такі будуть турботи, тому що зранку на роботу, та коли його там потім буду їм робити. А як вони, як не кажи, якогось невеличкого свята хочуть. Та оце ж таке. Далі ще є у нас замовлення на цесарки, на хлопчика і дві дівчинки. Тому, о, <laughs> щось поніс Юра таке.
Не стой під стрілою.
Тому теж, коли зайдуть у хлів, напевно, що сьогодні, доведеться їх половити і посадити у якусь кліточку. Да, тому що їх ввечері буде половити легше, як їх ловити зранку. Тому так, домовилися, що як тільки зловимо, зателефонувати, люди під'їдуть, заберуть. Ну, одним словом, ось такі справи та справи. А, ще ж забула сказати, а ще помимо того, що на завтра, то ще треба щось сьогодні. Сьогодні хочеться вареники з картоплею. То це вже Вероніка наряд у мене отримала. Наварять картоплі, а я вже як піду з двору, то вже тоді буду варити вареники. Ой, сонечко своє дає. Дивіться, куди повисувалися всі стадом на сонечко.
<laughs> І кричать. От льотчики, висотчики. Ви тільки скажіть, хтось міг би уявити 28 січня ось таким? Я взагалі в шоці. Небо синє, сонечко. Десь хмарно туди далеко, але не зрозуміло, чи то хмари вже порозходилися від нас, чи то вони ще думають надійти. А я оце ж... Ну, не можна в хаті сидіти такою погодою. Поки, думаю, там ще до готування, то я собі вийшла, взяла граблі трішки попід хлівами попідгребала, а це, думаю, ось в мене такий шматок на городі діляночки від ягід. Ось так. Ще ягоди потрібно буде перекопувати. Звідси від квітів, що садила. І ось так туди до петрушки. Тут ще нічого немає. Але я думаю, на цю сторону то є. Правда, там його не видно. Але я знаю, що є. Тут декоративна трава. Ось вони. Трішки видно. Та я зараз легенько звідси ось цей пообриваю кущики. Буду бачити, кажуть, що однорічник. А я кажу багаторічник, але я сама не знаю ще, чи багаторічник, чи однорічник. Оцей алісум. От, чи може це піти його позрізати, чи так? Ні, ще, мабуть, піду візьму та позрізаю. І ось так цей алісум звідти від лаванди. І ось цю всю ділянку зараз підгребаю. Аж так туди на купу сміттям, там, де маємо колись палити. Воно підсохне. Ось таким займуся. <laughs> Чо такий день сонячний <laughs> сидіти? Ой, не можу все, Юри. Не проживай, як щось не втворить. Таке сонечко, кає треба вивести Архип, хай побігає. А куди його вивести, що побігає, як він уже всі препони порозволікав, поки тікав. Пішов, взяв лома.
Я думаю, що вже цього не вирве.
То вже хорош, бо мало того, що Архип не вирве, то ще ти його не виймеш.
Я плугом достав.
<laughs> О, вже які помічники позбиралися. А чого ж ви не загребали? А прибігли тут поправляти після того, як загрібається. Кшіть. <laughs> О, да, ще вас і чекала. Оце тільки вас і не вистачало. Так, пішов хлопчик на прогулянку. А зараз повинен першим ділом качатися впасти. <laughs> Навіть далеко не відбіг.
Хто тебе буде чудо, ти молодий? Хто тебе буде шкрабати? Ой.
О, то-то. О, то-то Архипцю. Встав, впав, присів, як та подоляночка. Все, пішов. Ага. О, якої. О, <laughs> яким вибриком. Ай, застоявся. А, щасливий.
Наташ, коли ти мені гроші несеш?
А. На що?
А возочка йому зробити. У мене на пів воза є, а ще на пів треба.
На пів є, на пів треба. Як тільки, так зразу.
Ступіться треба, Жигульовську купити.
<laughs> Я дивився, що начіпляв на ту гриву. <laughs> Іди забрати сосну вже знайшов.
Іди сюди, іди, іди. Знову падає. Що ти? А ну не.
Диви, диви, що робить? Що робить? Ні, місця не може знайти. Чуєш? А це ж тебе якось були питали, що це ти за осла тримаєш, да?
Да, не, казали, що є в Липно осел.
<laughs> І казали, є в липному осел.
Так обізвали Марки.
Поні, поня наш, бач, як тебе образили. Так.
Дивись, яка в нього голова стойка, акуратненько, він все. Кстати, в кого поблизу є коб появляє.
Да, да, да.
Іди сюди, іди. Ай.
Що ти там казав, пропозицію яку?
Що, як є кобилка, то можуть приводити. Де? А ну пішов. Що робить? Ай!
<laughs> Він нас ще кавалер.
Привозити. Перша кобилка приїде безплатно.
Да.
Да. Тільки лоша, ну, виходить, як кажуть, ведуть німецьку собаку, сучку до собаки. І цуценя хазяїна. Так само і лоша моє.
Зрівняв.
Що, троє зразу од нього буде.
Ай, так, все, з вами добре, пішла до...
Іди, іди.
Бо зараз мені там цесарки навигрябають.
Іди, іди.
Юра вирішив показати, який в нас Архипцю кавалер. Включив кобила і ржить. Дивіться, що робить. Ага. Не знає, де що робиться.
Ай, розтривожили.
Не муч.
Юра, дивись, бо зараз ще з ломом піде, побачиш.
<laughs> Що, нема?
Ой, ти що це таке? Парує, бідний. Жоргівці обманули. Юра, виключай, не тривож. О, яку красу навела. А петрушка яка кучерява. До речі, круглий рік з такою погодою. Щось під снігу йди нарви, щось сніг розтанув рви. Зеленіє і все. Ну вже на весну трішки менше буде до весни. <laughs> Юра вийшов. <laughs> Каже, диви, як тебе виходить. Таке мені, щоб за завтра вздовж все зробила. О, <laughs> розбігся. Ну таке, як буде ще якийсь день тепленько, буде час, то треба виходити потрішки. Ти прибиратись. Що ти, білявочка, вийшла ще раз нагадати, що в тебе день народження завтра?
Да.
Я пам'ятаю, я вже йду. О, цьому урвителю вже зовсім припекло, вуха виставив. Що хочеш, що знімати? Я думаю, що знімай? Давай ну ще раз. Ану. Оба. Ну, справжній паркур. Ну, одним словом, все. Ось такий день 28 січня. Іду таки в хату, вже коли Марійка вийшла. А вона думає, що я знов забула. Пішла, мию руки, та й вже там до готовки якоїсь. Все, всім гарного дня, на все добре. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей.